Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене просите подивитися таке питання, чи піде Єрмак у відставку з 1 вересня, здається. Хтось пише восени, хтось пише конкретно дату з 1 вересня. Давайте просто подивимося це питання. Чи збирається він взагалі у відставку подавати? Ні, я не бачу. Не бачу. Він навпаки, тут ще йде у нього, зараз я скажу, у нього буде якась трансформація. Якась трансформація, зараз я скажу. Ось. Тут або підвищення, зараз я точніше подивлюся, а потім будемо дивитися. Да, тут підвищення йде. Якесь підвищення. Яке... І тут я не бачу, що він збирається кудись іти. Тут навпаки, якесь підвищення. Ось, або, дивіться, ну, що значить підвищення? Це не значить, що ми офіційно щось дізнаємося. Йому перейде якась влада. Якась влада, більше повноважень, більше, що він зможе десь втручатися, більше очей і тому подібне. Якось так. І так, а тепер дивимося, чи піде він. Він не збирається йти у відставку, я цього не бачу. А тепер, чи піде він, чи вимушено? Саме у вересні або восени. Ну, тут я теж не бачу відставки. Тут навпаки, концентрація таємно. Це приховано буде, це не буде так на всю публіку. Але, бачите, в нього в руках сконцентрується більше влади. Мені це, ну, я тут на президента теж не бачу. Можливо, але тут якось я бачу, що, ну, от вам кажу, що спочатку я вже це відчуваю, що тут якось підвищення в тому, що йому більше буде дозволеність, більше прийняття рішення, якісь поїздки я бачу, якесь пересування, якісь домовляння. Ви знаєте, навіть ось ця карта, якщо ви добре подивитеся, вона мені нагадала три братні республіки. Пам'ятаєте? Росія, Україна, Білорусь. Ось оце мені нагадало. Якось тут, тут не відставка, ні, не буде, я не бачу відставки, я бачу навпаки, що він якусь, ну, місію свою, да, він так думає, що це, ну, місія це Запорєбрічна місія в нього. Ось якось так. Я не бачу тут відставки, я бачу тут навпаки підвищення, але не офіційне підвищення. А може і офіційне, але я не бачу тут офіційно. Тут скоріше просто якісь повноваження більше, якась місія, така велична місія, три сестри поєднати. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Давайте подивимося, це на шкоду чи на користь Україні? Це, що він робить зараз, домовляння, оце все. На шкоду чи на користь? В жертву приносить. Да. Тобто віддаляє нас від повної перемоги, від повної перемоги. Не часткової там чи якихось територій. Від повної перемоги нас віддаляє. Ще далі, ще далі, ще далі. І в жертву. Я тут бачу в жертву нас. Спочатку нас в жертву, тобто нас в глухий кут веде. Запорєбрік – це вже в глухий кут. Ось, і щоб нам і не видно, і не чути було цього перемоги. Ще далі, ще далі відтягує, ще на 2 роки, як мінімум на 2 роки довше відтягується. Ось якось так, це його така позиція, це він працює, бачите, на кого? На імператора. А імператор – це, ви знаєте, хто це. Ось якось так. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги.